Добрий день! Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я усміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Добрий день, діточки, ще раз. Я хочу, щоб ви відгадали загадку. Слухайте. Тане сніжок, ожив лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, навесні. Дійсно, це буває навесні. Як ви здогадалися, що це весна? Давайте зараз пограємо трохи. Давайте пригадаємо, що буває навесні. Навесні сніг розтає, перетворюється на струмки. Бурульки на дахах крапають, тануть, зменшуються. Пташки навесні прилітають, співають, мостять гнізда. Сонечко світить, пригріває, посміхається. Травичка на проталинах зеленіє, росте. Дерева навесні прокидаються, квітнуть, зеленіють. А тепер пограємо в гру «Яка пора?». Ви мені називати будете слова ознаки. Наприклад, на дворі весна. Яка пора? Весняна, вірно. Зараз ранок. Яка зараз пора? Ранкова. Сьогодні сонячно. Який сьогодні день? Сонячний. Сьогодні дме вітер. Яка сьогодні погода? Вітряна. Молодці. А тепер давайте пограємо. Е, така гра. Закінчи речення про весну. Чудова, ніжна, чарівна. Молодці.
Веселе сонечко розквітло, весна летить прозора й світла. Молодці! А по шляху по весняному вертаються пташки додому. І ще одне речення. На трави розсипала росу, дарує щастя і красу. Дуже гарно, молодці! Ви всі великі розумнички. До побачення, до нових зустрічей!